У нас візит віце-прем'єра до нашої області з питань першочергових, в тому числі В П О та роботи з людьми, які внутрішньо переміщеними. Це основна була історія. Але також зачепили тему щодо підготовки до опалювального сезону, щодо роботи гуманітарних штабів та й на загал всієї роботи області. Тому, будь ласка, Ірина Андріївна, вам слово.
Доброго дня, колеги. Я найперше хотіла щиро подякувати команді, яка працює. Я бачу, скільки роботи, скільки енергії, скільки зусиль докладають і керівництво О В А, і обласної ради, і місцевих рад, міської ради, також народні депутати, які сьогодні з нами тут разом на робочих нарадах. Ми вирішуємо питання дійсно підготовки до опалювального сезону. Ми вирішуємо питання, пов'язані з геріатрією, тобто це наші маломобільні люди похилого віку, самотні, яких потрібно евакуювати, яким потрібно знайти місце і особливий догляд. Ми сьогодні побували в місцях компактного проживання наших В П О, наших внутрішньо переміщених осіб. Я побачила, що це задовільні умови проживання, це робота колективу, який допомагає людям не відчувати цей біль втрати свого рідного дому, своєї май-, свого майна, своєї домівки. Ми побачили догляд за дітьми, де діти дійсно почувають себе як вдома, де у них є все необхідне. І за це велике дякую. Однак, звичайно, залишаються проблеми, які неможливо вирішити лише на регіональному рівні. Це проблеми, пов'язані з внесенням змін до законодавства. І тут ми разом з народними депутатами напрацювали цілий перелік законодавчих актів, які необхідно буде розглянути уже найближчим часом, аби допомогти Миколаївській області, іншим областям, які є прифронтовими, де ведуться бойові дії, які є, так би мовити, в нашій особливій увазі центральної влади. І, звичайно, за це дуже дякую народним депутатам. Також ми обговорили питання внесення змін до постанов, а це вже юрисдикція Кабінету міністрів України, так? Коли ми кажемо про те, що люди чекають, що е, програма «Прихисток» буде працювати. Буде працювати настільки, що не чотириста п'ятдесят, а дев'ятсот гривень будуть обов'язковими, так, як компенсація від держави, рівно як і від міжнародних партнерів, для того, щоб люди розмістили у себе чергових В П О, які, на жаль, ще будуть, бо війна триває, обстріли не зменшуються, і ми розуміємо, що зима буде важкою. Також люди чекають на зміни до двісті шістдесят першої постанови, коли це теж дуже важливо, коли люди, які взяли до себе, е, внутрішньо переміщених осіб, наприклад, юридичні компанії або приватні, е, садиби, теж можуть розраховувати на компенсацію від держави. Всі ці питання ми обговорили, всі ці питання знайшли свої рішення, і я щиро сподіваюся, що Миколаївщина на чолі з такими людьми, які є на сьогодні тут представлені, рівно як в Києві, рівно так і на місці, буде давати гідну відсіч ворогу, буде оборонятися, буде тримати наш південний форпост, за що дуже дякуємо нашим військовим, вклоняємося волонтерам, вклоняємося низько всім, хто це робить, робив і буде робити. Ще раз усім дякую.